Президент Дональд Трамп пообіцяв вже наступного тижня зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. За словами очільника Сполучених Штатів, ця зустріч, ймовірно, відбудеться у Вашингтоні. І під час саміту Дональд Трамп буде обговорювати із Володимиром Зеленським закінчення воєнних дій в Україні, а також доступ Америки до рідкоземельних металів, про які він вже говорив як про ймовірну гарантію воєнної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Також президент Трамп збирається провести розмову із Путіним. І для нас з вами, звичайно, було б досить важливим, щоб зустріч із Зеленським відбулася ще до першого російсько-американського контакту на вищому рівні за три роки. Адже очевидно, що з російським президентом Дональд Трамп також буде обговорювати те, як має закінчитися російсько-українська війна. Він продовжує говорити, що сповнений рішучості її завершити. Таким чином, можна констатувати той факт, що президент Сполучених Штатів готовий говорити про завершення цієї війни із президентом України і президентом Росії. І черговість цих контактів буде мати очевидне значення для України.